Усім привіт! Сьогодні у нас 28 січня 2023 року. І є питання по підгодівлі бджіл, чи потрібно підгодовувати бджіл в даний час, чи ні. І я вам скажу свою думку, вона дуже проста. Якщо в цьому є потреба, то звичайно їх підгодовувати потрібно. Якщо в цьому немає потреби, то й підгодовувати їх не потрібно. І як визначити, чи є потреба? Тобто це дуже просто визначається, піднімається кришка вулика і ви дивитесь, де розміщений клуб і чи позаду є ще корма. Якщо вже кормів немає, я рекомендую підгодовувати самий простіший спосіб. Це поставити рамочку медову зверху. Ну або там якось акуратно розсунути по теплому дньове гніздо, поставити ближче до центру. Якщо цього всього немає, то тоді вже потрібно підгодовувати або медком, якщо є, або вже крайній варіант кандієм. Чому я б не рекомендував кандій? По одній причині. Тому що я в своєму бджільництві практикував підгодівлю кандію, і з ними виникають деякі, по крайній мірі, у мене виникли такі проблеми, що його дуже багато бджоли викрищують потім на днище вуликів і якби переводять продукцію. Тому, щоб цього не було, якщо у вас є в наявності якісь медові рамочки або медок, то краще підгодувати їх ним. Як правило, в кожній бджолосім'ї клуб розміщується, скажімо, на 4, 5, 6 рамках, залежно яка це сім'я, ну може і на більше. І, як правило, збоку є ще медові рамочки. Якщо вони були хорошо загодовані з осені, з кінця літа, то, як правило, можна ще десь збоку цієї самої сімейки висмикнути рамочку з медком і поставити її зверху. Якщо немає місця, конструкція вулика цього не дозволяє, то тоді підчекати більш теплий день і поставити цю рамочку, розібрати гніздо і поставити її, скажімо, поближче до центру.
Так, щоб, скажімо, не розривати зараз гніздо, тому що вже в багатьох сім'ях в даний час у нас, ну, в нашій місцевості з Вінницької області присутній розплід. Я поверхнево оглядав сім'ї, є такі, ну, багато що вже себе ведуть активно і в них вже почався розплід. І зараз я вам на прикладі там невеликої кількості сімейок привідкрию кришку і подивимося, як у мене розміщені клуби. І дані сімейки, які ми оглянемо, чи потрібно підгодовувати їх, чи ні. І так. Ось я підійшов до бджолосім'ї. Зараз ми відкриємо вулик і подивимось, де розміщений клуб і чи з цією сім'єю щось потрібно робити, чи ні. Ось дивіться, клуб наш, ось так він розміщений. Ну, вона себе веде спокійно. І позаду в них ще є корма. Ось, якщо ви бачите, корм в рамках присутній. Тому дану бджолосім'ю не потрібно підгодовувати. Ось я підійшов до слідуючої бджолосім'ї. Зараз ми її відкриємо і подивимось, що у даній бджолосім'ї з кормами. І так, клуб ось такий. На всі рамочки в кожній вуличці присутня бджола. Корм в них є ще, ззаді в них присутній корм. Ось, можливо, так буде краще видно. Тобто в них ззаді присутній корм. Цю бджолосім'ю також не потрібно підгодовувати. Так, підійшов я до слідуючої бджолосім'ї. І зараз разом з вами її відкриємо і подивимось, що в цій сімейці. Значить, ось такий тут клуб. Вони хорошо сидять. Корма позаду у них присутні. Тобто ось такий клуб. Корм ззаді в них є. Тобто цю бджолосім'ю також не потрібно підгодовувати. Так, дивимось далі. Це слідуюча бджолосім'я. І що в ній? Так, дивіться, клуб сидить в передній частині. Ось так. По кормах в них все добре, тобто підгодовувати їх не потрібно. Ось я підійшов до слідуючої. І зараз ми подивимося, що в цій сім'ї. Ось тут у передній частині у нас знаходиться клуб.
як ви бачите. І дозаду в них ще є багато корму. Ось так. Вся задня частина в них це корм. Тому їх підгодовувати також не потрібно. Ось подивимося цю бджолосім'ю, що в ній. Так, значить, ось така бджолосім'я. Займає вона по вуличках в цій також є. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І тут теж є 7. І корм в них є. Ну, тобто позаду рамочок в них є корм. Ну і звичайно в мене були на пасіці такі бджолосім'ї. Ось в даному випадку вони в лежаках. Тут були пізні маточки, які все ж таки треба було підгодувати. І я покажу, як я це зробив. Ось я їм тільки сьогодні поставив такі рамочки зверху. Таких бджолосімей було в мене небагато, але було потрібно їм це зробити. Тому ось так просто поставив рамочку зверху. Все, дякую всім за перегляд і до зустрічі.